Вітаю вас, дітки! Я в садочок вранці йшла і краплиночку знайшла, а вона сумна йде, плаче, бідна, слізки ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали, крапельки всі повтікали. Що малій тепер робити, де краплинка буде жити? Малята, давайте пригадаємо, де живуть краплинки. Краплинки живуть у хмаринках, дощику, річках, озерах, морях. Краплинки води – це роса, сніг, іній, бурульки. Ось яка велика рідня у нашої краплинки. А навіщо потрібна вода? Без води не зможуть жити квіти, дерева, тварини, комахи, птахи, риби і, звичайно, люди. Вода людям потрібна, щоб пити, готувати їжу, митися, прати одяг. А чи всі з вас, малята, вміють економити воду? Що означає слово «економити» і для чого це треба робити? Наприклад, малята, коли чистите зуби, закривайте кран, щоб вода не бігла дарма. Замість ванни приймайте душ. Таким чином ви використаєте менше води. Рослини з метою економії можна поливати дощовою водичкою. А ще, дітки, не залишайте сміття на берегах річок, озер під час відпочинку. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліси, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Подивіться, малята, наша краплинка теж посміхається. Вона радіє, що ви знаєте, де вона живе, і вмієте тепер економно, бережливо використовувати воду.